Якщо ти не володієш самоіронією, то кожна помилка для тебе як фінал сезону, де тебе вбили сценаристи, бюджет і власний перфекціонізм одночасно. А я хочу, щоб помилка була просто помилкою, а не твоїм новим прізвищем. Сьогодні як навчитися самоіронії так, щоб сміятися і жити, а не жити й соромитись. Як навчитися самоіронії? І багато таких повідомлень написали після мого сторісу, де я сприймав хейт в мій бік як комплімент. Почнемо з головного. Самоіронія – це не я нікчема, а я людина, і інколи мій мозок бере вихідний без попередження. Самоприниження ламає тебе, самоіронія ламає пафос. І повір, пафос у твоїй голові давно просився на пенсію. Правило перше. Не чіпляй ярлик на лоба. Не я тупий, а я зараз зробив дивний вибір як персонаж, який натискає не ту кнопку в ліфті. Бо я – це ти, а вчинок – це подія. Події можна виправляти, а не оплакувати три дні з урочистою музикою. Правило друге. Тренуй коротку фразу-розрядку. Одна фраза. Не монолог на сорок хвилин, де ти сам собі прокурор, суддя і ведучий ток-шоу «Чому я такий?». Ну, приклад. Мій тайм-менеджмент сьогодні – міфологічна істота. Або я настільки впевнений у собі, що інколи впевнено йду не туди. Сказав і пішов далі. Самоіронія повинна відкривати двері, а не забивати цвяхи в кришку настрою. Правило третє. Жарт має бути з теплом, а не з ножем. Якщо після жарту тобі легше – окей. Якщо після жарту хочеться зникнути з планети і відписатися від самого себе, ти не жартуєш, ти себе добиваєш. Ну, тут тест простий. Ти б так підколов би близьку людину? Якщо ні, перефразуй. Ти собі теж людина, сюрприз. Правило четверте. Самоіронія без висновку перетворюється на «ха-ха, я знову налажав» і все. А нам треба «ха-ха, я знову налажав» і окей, наступного разу зроблю інакше. Формула. Факт, м'який підкол, маленький крок. Факт. Наприклад, запізнився. Підкол. Я прибув у часову зону, де дедлайни просто рекомендація. Крок. Ставлю нагадування, іду раніше. Це і є доросла магія. Без драматичного серіалу. Правило п'яте. Починай із дрібного, де безпечно. Кава розлилась, фраза вийшла кривою, ла-ла-ла, щось забув, ось там і качай м'яз самоіронії. Бо коли ти натренуєш дрібні ситуації, великі вже не зможуть так легко влаштувати тобі внутрішній суд Лінча. І ще один момент, дуже чесний. Є теми, де жартувати рано, бо там болить. І це нормально. Самоіронія не зобов'язана маскувати біль, вона зобов'язана повертати тобі кермо, коли мозок починає панікувати. Напиши, що тебе найчастіше валить у сором і самокритику. Робота, зовнішність, гроші, стосунки. Чи оце класичне «я сказав не так і тепер буду згадувати це до пенсії». Донат на сталеву сотку в шапці профілю. Дякую. Книга, фільм, кава, а решту переживемо.